Росіяни закінчують перегрупування військ на лівому березі Дніпра, а також продовжують облаштовувати оборонні рубежі. Водночас окупанти не припиняють щільну повітряну розвідку на півдні. Протягом минулого бойового дня помітили до 40 різних дронів загарбників. Натомість півсотні вогневих завдань відпрацювали наші ракетники та артилеристи по атакувальниках. Зокрема, били по місцях дислокації та зосередження озброєння, техніки та складу з боєприпасами в Олешках. Там же підтверджене знищення пускової установки С-300, зенітно-ракетного комплексу та трьох одиниць автобронетехніки. Решта втрат ворога дорозвідується, зазначили в оперативному регіональному командуванні. Військові вкотре наголосили, загроза з моря нікуди не зникла. Корабельне угрупування нападників складається з 10 кораблів, серед них один підводний ракетоносій.